Ми продовжуємо перевіряти, як відбувається навчання учнів перших-четвертих класів в червоній карантинній зоні. Сьогодні перевіряємо школу номер тридцять три. Телеканал С К один, перевіряємо школи, як відбувається навчання в червоній карантинній зоні. Чи можемо побачити директора або завуча?
Директора немає.
Завуч.
Завуча зараз покличу, почекайте, і медсестру.
Да. Ми чекаємо. Дякую. Завуч та медсестра школи номер тридцять три відмовилися показати організацію процесу безпечного навчання.
Маємо право пускати під час карантину сторонніх осіб до навчального закладу.
Всі інші школи мають право, ви не маєте.
Ми не маємо права.
Ви окрема школа?
У нас є регламент. Якщо інші школи його не дотримуються, то це їхні проблеми.
Вам є чого боятися?
Ні.
То чому?
У нас дуже це все налагоджено, у нас все є.
Ну, я знаю, що я, я дію, я нічого не порушую.
Адміністрація закладу все ж погодилася розказати, як дотримуються правил епідбезпеки, щоправда, не показали. Наразі в школі навчається понад чотириста дітей.
Ходять на першу зміну перші, треті класи. У нас четверті класи йдуть у підзмінок на дванадцяту годину. До часу дня навчається перша зміна, з часу дня починається група продовженого дня до шостої години.
Угу. Дітки заходять, обробляють руки, яким чином далі?
Дітки заходять, обробляють ручки. В туалетах є паперові рушники, туалетна бумага, рідке мило, все це є.
Чи в кожному класі рукомийники є? Як і
Рукомийників в кожному класі у нас немає. Ті рукомийники в туалеті, рукомийники в їдальні. В кожному класі є дезінфікуючий засіб біля дверей.
Температуру тіла вимірюють лише вчителям, діти скринінг не проходять. Тож дитинка приходить, вимірюєте всім температуру. Всім школярам вимірюється температура, правильно?
Тепер працівникам.
Тільки вчителям, дітям температура.
Це ми не садочок, ми школа, у нас багато дітей. Всі вчителі вранці проходять через скринінг. Я їх зустрічаю,
Якщо ж хтось з вчителів має підвищену температуру тіла, як дієте в цьому випадку?
відправляємо додому.
На завтра у школі скличуть педраду, заслухають батьківський комітет і будуть вирішувати, чи змінювати форму навчання п'ятих-одинадцятих класів.
Наразі була сесія позачергового виконкому. Завтра у нас буде проходити педагогічна рада за участю батьківської громадськості. І ми будемо вирішувати, як будуть навчатися діти з понеділка.
Валентина Дорош, Всеволод Мірошниченко, телеканал С К один.